Вітаємо, дорогі колеги, у черговому випуску «Як полегшити бухгалтерське життя».
Вітаю, колеги.
І виникла така ідея на запит за численними зверненнями і запитами, як змінити в один ес кількість, коли на вході штуки, а на виході кілограми. Ну, ти знаєш, Антоніна, в мене самої було дві такі ситуації, коли а, я проводила тоді податковий експрес-аудит, і в одному випадку це було, а, підприємство торгувало хендом, отримувало а, в мішках у кілограмах речі, далі розфасовувало і передавало уже в штуках, дещо в кілограмах, дещо в штуках. А друга ситуація – це було виробництво із металевих листів. Коли приходили листи, їх розрізали і навпаки штуки заходили, а перетворювалися в кілограми. Ну і зрозуміло, що для переведення підприємство мусило розробляти оці показники, скільки листів це стільки-то там кілограм, враховуючи відходи, але в один ес як це показати? Покажи. <laughs>
Насправді в один ес це все максимально просто, робиться це все дві хвилинки. Єдине, що вам потрібно, так, нам, нам, так.
Тобі. То тобі так. <laughs>
Нам, бухгалтерам, це взагалі дві хвилинки. Але єдине, що нам потрібно знати, власне, от так, як ви кажете, цей норматив, тобто скільки, який кількісний вимірник тієї чи іншої одиниці в іншій одиниці. Наприклад, коротенько на прикладі це поясню. Умовно, ми закупили папір а чотири, продаємо його, придбали його в штуках, тобто двадцять пачечок нам прийшло, цього штука одна цього паперу, а ми собі в подальшому його перепродаємо, але фасуємо його в коробочки. І умовно в нашій коробочці є три штуки такого паперу а чотири. Але постачальник нам, відповідно, дає накладну в штуках, так як і в нього облік. І, власне, як нам його продавати. На прихід ми, власне, ставимо цей папір в тих одиницях, які нам прийшли, в штуках. Все в нас гарно. Далі переходимо в вкладку, в саму картку номенклатури цього товару, нашого паперу в даному випадку, і в нас є вкладка «Одиниці виміру». Є базова одиниця виміру штуки, тобто це та одиниця, з якою до нас цей папір зайшов. І в нас є в неї коефіцієнт одиничка, тобто одна штука. Що ми далі робимо? Додаємо нову одиницю виміру. Одиниця виміру, нагадаю, колеги, додається в нас з класифікатора, тобто ручками бажано тут нічого не створювати. У нас є функція підбору з класифікатора, обираєте свою власну одиницю, вона тут у нас гарно все прошита, з кодом, зі всім, з повним найменуванням, тобто це знову ж таки для цілей податкової накладної, тому не забувайте підбір, підбором із класифікатора користуватися.
Обираємо нашу одиницю виміру, і є таке чарівне поле, яке, власне, називається коефіцієнт. Тобто, що мається на увазі? У нас є одна штука паперу, а нам потрібно перевести в пачки. Тобто нам потрібно вказати, скільки штук паперу є в пачках. Відповідно, як ми вже раніше за прикладом говорили, в нас в пачці є три штуки цього от паперу нашого. Відповідно, я ставлю коефіцієнт три. Що відбувається далі? На моменті, коли ми робимо реалізацію цього нашого паперу, ми в кількості ставимо три, а в полі одиниця вказуємо не штуки. От, наприклад, коли ми станемо тут на поле, в нас буде вибір. Оскільки ми тут в полі, е, власне, одиниці виміру задали дві, може бути більше, може бути три, може бути скільки вас, е, ваш, вашого натхнення вистачить. Е, тобто, оскільки ми тут задали кілька одиниць виміру, відповідно, нам вже програма дає можливість обрати, а в якій саме одиниці виміру ви хочете продати цей товар. І ми їй говоримо, що ми хочемо продати в пачках. Ми вказуємо, що ми продаємо, власне, три пачки і вказуємо ціну за пачку, а не за одну штуку. Що відбувається далі? Ми проводимо документ, робимо дебет-кредит і бачимо, що в нас папір, який був на обліку в штуках, списався в кількості дев'ять пачок. Тобто дев'ять штук, вибачте. Тобто три пачки ми продали, в, три, в трьох пачках є дев'ять штук, власне, нашого паперу. І от таким чином ми можемо собі оцей облік будувати, коли в нас одна, один товар приходить в одному, інший в іншому. І от головне, оцей норматив, який ми прорахували, або не ми, або і, і інші наші працівники, отут собі цим коефіцієнтом регулювати. Тобто ми тут, власне, в цьому полі задаємо, скільки, скільки, який числовий вимірник цієї одиниці виміру, в цієї одиниці виміру для цієї основної одиниці виміру. І таким чином це ми собі гарно все відображаємо.
Тоня, дякую. Я, власне, хочу порадити оцей норматив, щоб рахували не ми, не бухгалтери, а ті, хто розуміється в тому. Конкретно, якщо це металеві листи, то той, хто розуміється в металевих листах, або це начальник виробництва чи технолог. І тоді комісія в складі три і більше осіб фіксує цей норматив, а ми вже виконуємо чисто технічну тут функцію. Дякую, було дуже корисно. До нових зустрічей!
Дякую. До нових зустрічей!
Пам'ятайте, що я разом із кожним членом нашої команди готуємо для вас різні корисності, які допоможуть полегшити ваше бухгалтерське життя. Дивіться, а як замовити будь-який із продуктів, який може полегшити ваше життя? Набрала Кавин Мар'яна, підтягнув податковий блог Google.
Закладка «Заходи» – це ті заходи, які будуть попереду, і ви можете будь-який з них обрати, наприклад, усе для ФОПа, почитати, з чого складається, і прямо тут можна зареєструватися на цей курс. Повертаюсь на сайт. Якщо ж вас цікавить якась із тем, можливо, тих заходів, які відбулись і щойно завершились, то вам потрібно зайти у закладку «Магазин». І ви, погортавши, можете обрати будь-який із курсів. Ось, наприклад, П Д В-практик, один з найбільш популярних курсів. Також ви можете замовити консультацію, перейшовши у закладку «Консультації», натиснувши «Подати запит на консультацію». Також є закладка «Корисне». У корисному у нас є довідники, а також є випуски ранкової кави. А ранкову каву найпростіше знайти у блогах, у блогах, натиснувши блог «Ранкова кава». І таким чином ви побачите кожен випуск, який виходить щовівторка. Він безкоштовний, тривалістю до тридцяти хвилин, і в ньому досить глибоко я розбираю болючі питання, які постають перед бухгалтерами кожного дня. Ми будемо дуже раді, якщо зможемо полегшити ваше бухгалтерське життя. До нових зустрічей! З любов'ю для вас, Мар'яна Кавин.